Привіт, друзі! У минулих відео ми розповідали вам про чудові викличні панелі від компанії BAS-IP. Подивитися можете тут. А сьогодні у нас на огляді два відеодомофони від цієї ж компанії AZ-07LL та її більш прокачана версія 07L. Це стильні, сучасні і надійні девайси стануть чудовим доповненням не тільки до системи безпеки вашого дому, але й для системи розумного будинку. Познайомимося з ними поближче. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Ці два домофони зовні однакові, але все ж в них є невелика різниця. Давайте з цього і почнемо. У моделі LL роздільна здатність монітора 800 на 480 пікселів, а у L 1024 на 600, тобто у старшої моделі картинка трохи краща. LL має операційну систему Linux, а L на Android 10 версії, але різниця тут майже непомітна. І остання відмінність: до молодшої моделі можна під'єднати 8 IP-відеокамер, до старшої 32. Оскільки це всі відмінності, то далі будемо розповідати про них як про один домофон. BAS-IP AZ-07L – сучасний і унікальний 7-дюймовий IP-відеодомофон з сенсорним ємнісним TFT-дисплеєм з зображенням роздільної здатності 800 на 480 або 1024 на 600 пікселів із цікавим дизайнерським рішенням – окремою сенсорною кнопкою з підсвіткою в верхній частині корпуса, яка відповідає за швидке відкриття електрозамків. І ще однією дуже крутою фішкою цього домофону є монітор, оснащений унікальним кронштейном, який дозволяє встановити його як у вертикальному, так і у горизонтальному положенні. Звісно ж, вигляд інтерфейсу налаштовується в меню. Цей відеодомофон може приймати виклики з 9 індивідуальних та 9 багатоквартирних панелей. Тут є доступний аудіоінтерком, тобто можна поспілкуватися з відвідувачем. Також можна під'єднати до 8 додаткових моніторів та від 8 до 32, залежно від моделі, IP-відеокамер. Переглядати їх можна послідовно або вибірково. AZ-07L може переадресовувати виклики на смартфони, де є додаток від BAS-IP. Є зручні налаштування по гучності домофона, по автоматичному режимі не турбувати, можливий виклик ліфта на свій поверх, якщо є окремий ліфтовий модуль. Тут є як і вбудована пам'ять, так і можливість вставити картку microSD до 32 ГБ для зберігання фото та відео ваших відвідувачів. І про систему розумного будинку, про яку ми згадували на початку. За допомогою інтерфейсу RS-485 можна під'єднати окремі модулі домашньої автоматики, такі як управління світлом, керування шторами. Корпус домофона виготовлений з якісного пластику з вбудованою сенсорною клавішею з підсвіткою у верхній частині корпуса.
Представлений у двох кольорових рішеннях – білий та чорний. Монтується накладним способом. Динамік і мікрофон домофона рознесені в різних частинах корпусу для чистого звуку і уникнення ефекту шумів при розмові. Живиться AZ-07L та LL від PoE або 12 вольтів, а розміри доволі компактні – 195 на 127 мм і 27 мм завтовшки. Дизайн сучасний та доволі нейтральний, тому впишеться майже в будь-який інтер'єр. А обрати та замовити ці та будь-які інші відеодомофони, викличні панелі та всі інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!